Що я почала робити, коли в моєму житті з'явились гроші? Як тільки в моєму гаманці зазвеніла перша копієчка, я побігла на Барабашово купляти собі шубу. Боже мій, вона була схожа на радянський чохол на крісло. І доповнила я цей лук ботфортами на величезному каблукі магазину «Центро». Якщо пам'ятаєте такий. Бля, і носила я цей лук буквально до літа. Далі я наростила собі когті орла. Я не знаю, чим я руководствувалася, але жопу з ними реально незручно витирати. Далі тяжола артилерія. Оцю картину Рєпіна «Приплыли», бачите, у мене на руке. Отак виглядає изобилие. Краще б я собі купила мозок. Я боюсь підліткового віку своєї дитини, бо якщо вона буде в мене, піздець. Я їздила путешествовать у Львов. День, бо на більше у мене не було грошей. Але фоток там було зроблено на год вперед. А ще я ходила по лакшері закладам Харкова. Пила там латешку, бо, як ви розумієте, гроші лились рікою. Хоч би хтось мені натякнув: «Катя, купи біточок». Всі просто дивились на те, як я спускаю свій капітал. Справді, це мінуси не дуже багатого дитинства. Бо коли з'являються гроші, вони утікають як пісок. Зараз все иначе. Зараз я всі гроші спускаю на косметику. Що скажете, крінжа, чи у вас так теж було?